Всім добрий ранок! Сьогодні коротеньке таке відео. Хочу вам запропонувати один із варіантів гарячих бутербродів. Значить, для цього беру батон. Ось я нарізала вже. Значить, батон отак от, дивіться, бачите, як відрізаємо скибочку і цю скибочку пополам не до кінця. Далі ковбаса, яка у вас є, і сир. У миски в мене два яйця, це просто яєчко неудачно розбилося. Значить, збиваю отак вилочкою, розколочуємо ці два яйця. Сюди додаю трошки перцю чорного меленого. Можна додати часничок, але я часничок додавати сьогодні не буду. От, а буде без часничку у мене сьогодні. Можна додати сюди чесничок. Так, це перемішали. Тепер ковбаску вкладаємо, ось, дивіться як, ось сюди вкладаємо так цей карманчик. От, і сюди вкладаємо сирок. Отак от, сюди. От. І виходить отак от. Бачите як? Так, і тут також, бачите, ось так, в карманчик цей вкладаємо. Ну, цей шматочок у мене меншенький, я положу сюди одну ковбаску і два шматочки сиру. Так, ось таким чином. Так, у мене три бутерброди для сніданку. Можна ще сюди, в цей карманчик, як би мовити, покласти помідори. Але помідорів уже ж у нас зараз немає, то буде без помідорів. Так, тепер оці наші батончики, сковорідка розігрівається, вмочаємо у яйця, отак от. От, з двох сторін, отак в яйце обмокнули. Так, от. І на сковорідку. Так, яєчко. Отак гарненько, щедренько вмочили все. Так. І на сковорідку. І третій бутерброд також гарно вмочили.
Так. І на сковорідку. Так, жаримо бутерброди, зарум'янюємо сторону. Зараз накрию кришкою, під кришечкою трошки, і потім перевертаємо на другий бік. Так, ось бачите, я вже перевернула свої бутерброди на другу сторону. От, і ця вже сторона друга підсмажилася. Сирок почав розставати. Знімаємо бутерброди. Так, все, бутерброди готові. Будь ласка, можна снідати, можна діткам в школу, внукам. Готуйте, смакуйте, смачного і гарного вам усім дня!